Удари вглиб Росії руйнують комфортний для Кремля і росіян формат війни, коли бойові дії відбуваються десь там на лінії фронту, або коли по українських містах б'ють сотнями дронів і десятками ракет. Фактично, це поширення бойових дій на всю російську територію. Для того, щоб повністю перенести бойові дії на територію ворога, Україні не вистачає сил і засобів. Росіяни контролюють значно більшу площу української території, ніж контролювали українські сили на піку присутності в Курській області у 2024-му. Також Росія має більше можливостей завдавати масованих і концентрованих ударів по всій території України. Як зрозуміло, це відбувається через більшу кількість засобів, меншу територію України та більшу щільність населення і розміщення підприємств. Україна працює над тим, щоб усунути цю диспропорцію. Як саме? Через більш масштабне створення власних далекобійних засобів, крилатих ракет, далекобійних дронів, ракетодронів, балістики. Просто бити по площах, як робить Росія, Україна не може. Тому ми працюємо над виробленням та реалізацією ефективної тактики застосування усіх наявних засобів. Проводяться ефективні диверсійні операції на території противника, які руйнують військові спроможності ворога. З 2024-го українські удари на оперативну глибину по російській території набули системного характеру. Це не просто одиночні удари по складах боєприпасів в тилу ворога, до яких змогли дотягнутись, як це було у 2022 і частково у 2023. Це спланована стратегічна операція.